Коротше, побачила це відео, і знаєте що, воно мене взагалі-то не викликало ніяких емоцій. Але що я вирішила зробити? Я вирішила просто відкрити коментарі, а там це просто відкритий портал в ад. Цю жінку так захейтили в коментарях, вона там сексуалізує дітей, що так не повинно бути. А уявіть, якщо б чоловік так зняв відео зі своїми доньками. Я от думаю, ну з одного боку так, якщо ми хочемо дуже сильно позбавитись від цього всього, то це повинно якось працювати з двох сторін. Ну, по типу, це було б реально неприкольно, якщо б батько це зняв відео такої з доньками, йому просто би стока там херов пихали. З іншого боку, інцидентів зі сторони жінок майже не буває таких дуже поганих. Так, вони зустрічаються, але це дуже велика рідкість. Ще один немаловажливий факт, що і хлопчики, і дівчинки — це все діти. Ну так і що, мені здається, що це все ж таки повинно працювати в обидві сторони. Що ви думаєте з цього приводу? Залишайте свої думки в коментарях та не забудь приєднатися до мене.